Шановні пані та панове, в Україні і Вінницькій області, зокрема, зростає рівень захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. За попередній тиждень на Вінниччині до лікарів звернулося близько 7 тисяч людей з ознаками грипу та ГРВІ. Це на 20% більше, ніж за попередній тиждень. Вірусологічні дослідження нашої лабораторії підтвердили циркуляцію таких збудників. Грип А – 15 випадків, грип Б – 8 випадків, респіраторно-синцитіальний вірус – 9 випадків, ріновірус та аденовірус – по 5 випадків і метапневмовірус – 4 випадки. На цей час рівень захворюваності ще не досяг епідемічного порогу, проте наближається до нього, залишилося ще 19%. Це означає, що ситуація вимагає нашої підвищеної уваги та заходів особистої профілактики. Як захиститися від грипу та ГРВІ? Вакцинація – найефективніший спосіб профілактики. Вакцина знижує ризик важкого перебігу хвороби та її ускладнень. Гігієна рук. Часте миття рук із милом або з використанням антисептику допоможе уникнути інфікування. Дотримання дистанції. Уникайте місць скупчення людей, особливо в період підвищеного рівня захворюваності. Провітрювання та вологе прибирання допомагають знизити концентрацію віруса в будь-якому приміщенні. Зміцнення імунітету. Повноцінний сон, правильне харчування, фізична активність сприяють опору організму до інфекцій. Якщо ж у вас все ж таки з'явилися симптоми ГРВІ, а саме нежить, кашель, підвищена температура тіла, головний біль, залишайтеся вдома, звертайтесь до свого сімейного лікаря і не наражайте на небезпеку інших людей. Дотримуйтесь етикету кашлю та чхання. Затуляйте рот і ніс одноразовими серветками або носовичком. Бережіть себе, формуємо культуру здоров'я разом.